Вітаю, дівчата! Ви на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Зараз я знімаю сюжет до відео про магічний кубик. А сюжет цей буде про те, які процеси я беру в цю гру, тому що я дуже полюбляю саме цей тиждень, тиждень магічного кубика. Це один із тижнів циклу «В'яжемо українською», який організувала Олена Буганова. Її канал Elena Buganova Handmade. І ми в'яжемо по, як сказати, по процесах. Я собі складаю таку собі табличку. Наразі я навіть зошит не взяла. <laughs> Зараз піду принесу. Так, взяла я цей зошит. І ось, дівчата, я вже написала собі процеси, я вже зробила табличку. Табличку я роблю завжди таку, мені так зручно. Значить, перший процес. Зараз я розкажу про них і потім покажу, просто поставимо маркери. Все. Значить, перший процес – це накидка на крісло. Вона в'яжеться по майстер-класу Наталочки Коржової, в'язалки від Наталки. Я її розпочала у проєкті «Краса з залишків», але я її не дов'язала і навіть, ну, але трішечки в мене початок є, ну, буде колись і кінець, не знаю коли, але я спробую її просунути в цьому кубику. Скільки це вийде в мене, побачимо. Другий процес у мене жилет фуксія. Я його в'яжу із пряжі. Ну, зараз все вам розкажу. Третій фіалкове диво. Ви про ці всі процеси абсолютно знаєте. Четвертий смарагд, джемперок мій з бусинками. П'ятий кардиган твіді. І шостий я взяла ось процес новий я взяла, це картина по номерах. Це єдине, що ви ще не бачили. А всі інші ви вже процеси бачили в підзйомках, у відео окремому я розповідала про них. Просто хочу вам більш показати, поставити з вами разом маркери і ось так. І будемо <laughs> магічити. Значить, все розказала. Зараз показую і ставлю маркерочки. Так. До речі, маркери я, дівчата, <laughs> завжди записую, який куди маркер ставлю, тому що часто і густо я путаюся. Ставлю маркери, тому що я в'яжу це у проєктах. Ну, наприклад, це в мене був «Краса із залишків», да, проєкт. От у мене тут маркер, мабуть, стояв на кубику чи на чому, не знаю, на чому це він стояв. Тобто ось так. Значить, я ставлю, де маркер? Ось тут. Ну, хоча можна і тут поставити, да? Це ж вже я собі на оцьому фіолетовому, да? Якщо я Так, ось я, бачите, де в мене петля. І це я маю дов'язати ще ось до краю, це буде тільки рядок. Ну і з цього місця я розпочну. Навіть я ще не до краю дійшла. Він виглядає отак, виглядає дуже яскравим, красивим. Мені, на мою думку, це дуже така прикольна штука буде. От, я хочу вив'язати накидку на крісло. В'яжу я гачком номер 3 мм. Оці китайські гачки, які продавалися в Аврорі. Так, ну і тут я маю помітити, що це в мене жовтий маркер. Значить, жовтий маркер. <laughs> Тому що я забуваюся, якого кольору, де я ставила, там буває по два маркери і так далі. До речі, хочу сказати, що на цей кубик я беру всі плечові майже вироби, ну, із 4 плечових вироби, да? І хочу сказати, чому, тому що вони просуваються в мене найповільніше. Я не хочу сказати, що я їх там завершу чи що, бо дівчатка стараються брати процеси, які можна раз-два та й дов'язати, тобто шкарпеточки, якісь там серветочки, можливо. Ну, я буду брати, вирішила брати плечові вироби, оскільки мені вони в'яжуться довго. А так я зможу, в мене, як сказати, певний день я зможу взяти, пов'язати цей виріб. Буває, що зовсім часу не вистачає. Так, наступний у мене жилет фуксія. Я вже вам 100 разів його показувала. Він в'яжеться в мене із... Так, це в мене. Він в'яжеться в мене по ходу розпуску. Тобто я, розпускаючи той свій светрик, який я в'язала, да, я вив'язую жилет. Тут у мене, подивіться, що робиться. Тут у мене куча маркерів. Ну, ці маркери, зрозуміло, що вони стоять на регланних лініях, тобто я його в'яжу зверху. Тут у мене якісь два маркери теж, <laughs> які вони, де вони, откуда вони. Так, тут регланні лінії. Значить, регланні ми не чіпаємо, а ось ці маркери я, значить, цей жовтий я зніму, а ось цей зелений я переставлю ось на цей край. Так, при вас переставила. Зелений він салатовий такий. Напишемо салатовий, не зелений, а салатовий. У мене зелені теж є, хоча тут ось немає. Да? Так, в'яжу на китайських спицях. Номер не знаю, мабуть, 3. Може, 3,5. Мабуть, 3,5. Ось такий у мене буде жилетик фуксія колись.
І пишу салатовий маркер. Так. Далі в мене йде фіалкове диво. Дівчата, я вам показувала вже. Дуже гарний. Мені дуже подобається цей процес. Відв'язаний у мене спинка і відв'язаний перед. Так, тут у мене якийсь маркер ось стоїть, я не знаю, до чого він, мабуть, то те, що я... Ну, коротше, я його не знімаю поки що, я подивлюся, що він у мене тут. От. Відв'язаний спинка, відв'язаний перед, але я його не зшивала. Тобто я його хочу зшити. Моя задача зшити цей ну, перед і спинку, і вже тоді вив'язувати рукави. Але рукави я хочу вив'язувати так, щоб у мене малюнок, ну, тобто малюнок у мене йде ось так, ось так. Тобто він ось так іде, розумієте, туди. І мені треба, щоб і по рукаву, тобто я посерединки рукава в мене буде йти ось цей один орнамент, ось цей візерунок. Ось так смужка. Все інше в мене буде лицьова гладь, але ось ця смужечка, вона буде теж мені, ну, робити погоду, тому що я хочу її, щоб вона йшла правильно від зап'ястя і вверх. Тому мені потрібно в'язати, ну, рукав знизу і догори. Я порахую, скільки мені потрібно петель. От із-за того в мене оця загвоздка і виходить, що я ніяк його не розпочну, ті рукави. Але в кубиках, можливо, розпочну. У мене нема куди ставити маркер, у мене ось просто мотки лежать і більше нічого, і спиці там лежать. Тому я просто напишу, що в'яжу рукави, тобто немає, маркера немає. Коли там попадеться той процес, не знаю. Я напишу тут такий нульова стадія. Ось так, нуль написала. Тобто рукави. В общем, можна написати рукави. Так, далі в мене светрик смарагд. Ваш улюблений. Подивіться, яка краса. От саме такий він і є. От такий він зараз показує. Так, в'яжу я його із двох видів пряж. Це, значить, пряжа ярна. Як же воно називається? Не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, це пряжа ярна. Тут 50 на 50, 50 вовни, 50 акрилу. Дуже м'ягенька ниточка, прекрасна, не косить. Дівчата, кому покажу потім цей, як його там, етикетку. Можливо, я зараз знайду. Знайшла, дівчата, етикетку. Це ось така пряжа. Ярна Престіж.
Рекомендую, тому що дуже класно в'яжеться, дуже не косить нічого. В 100 грамах 400 метрів. Значить, в підмот я взяла до неї, це я вже 100 разів розказувала, просто ж ну, новий, так сказати, проєкт, <laughs> новий тиждень додаються читачі, чи глядачі, господи боже мій, що я вже говорю. Це на бавовні, бавовна із шовком, ну так заявлено було, що бавовна із шовком, і тут намистинки такі. І виходить таке гарне полотно. Воно прямо один в один, як то кажуть, <laughs> знайшло друг друга. В'яжеться повільно в мене, але в'яжеться все одно. Так, якщо тут у мене є маркер, то я його просто переставлю. Якщо немає, то немає. Поки я його щось не знаходжу. Ага, є. Ось він був. І ось я пров'язала таки славно. Я пров'язала це я з кимось балакала. Так, тут знову такий салатовий маркер. Давайте почепимо червоний. Червоний. Так. Так, це ми почепили червоний, це на кубики. І ще один процес плечовий. Це в мене такий светрик. Не светрик, вибачаюсь, кардиган. Тут у мене вже в'яжеться тіло, тобто я відв'язала вже все, майже все. Ну, не все, <laughs> рукави ще не торкалася, але відв'язаний реглан вже. Ну і маркерів тут йолки-палки багато. Я в'язала його і в толоці. Толока в нас ще триває. Валя ще продлила толоку, але я вже там звіт дала. Не знаю, чи мені <laughs> варто ще звітувати ще раз буде, чи не варто. Ну, побачимо. Значить, тут у мене, я бачу маркери і такий, і ось отакий біленький, і ось отакий якийсь зелененький. Ну, не знаю. І ще й ось такий оранжевий. Я, мабуть, їх дівчата познімаю. Я не знаю, де вони. Це я знаю, що я заявляла їх у багатьох цих. Не в багатьох, а так, мабуть, у вернісажі заявила ще. Ну, в толоці точно. В толоці точно заявляла. В якомусь, мабуть, цьому. Я, мабуть, цей, ось цей, тобто такі маркери я залишу поки що. Я подивлюся, де я там ще його заявляла, мабуть, чи в вернісажі, чи де осінніх барв, бо там теж є плечові вироби, номінація. От, а я їх мучаю, мучаю ці плечові свої, ніяк не домучаю. Значить, це в мене було стояло в толоці. Я от пров'язала до підрізів і навіть нижче, навіть нижче. І, в общем, коротше кажучи, я ставлю цей маркерочок ось тут на цьому рядку, ось це сердечко. Так я і напишу його, що сердечко ставлю. Я не знаю, наскільки мені вдасться пров'язати. Ну, скільки буде, скільки вдасться. Ось я поставила.
Просуну, просуну, буду щаслива. Так, в'яжу я. З чого я в'яжу? Значить, це така ниточка, це тільки третій моточок, це по 50 грамів моточку, теж пряжа ярна, артикул Твіді, тому я і назвала цей кардиган Твіді. Мериносова вовна 900% і 10 акрилу. 225 метрів 500, ой, в 50 грамах, 50 грамах. Значить, 85-20 колір. Пряжа в лицьовій гладі косить, зразу кажу. Тому я в'яжу путанкою або рисом. Ну і наостанок, зараз напишу ж маркер. Маркер серденько. Так, ну і наостанок у мене картина по номерах. Тут маркерів нема де ставити, тому що цю картину я ще і навіть не розпечатала, не розпакувала. Цю картину я отримала в подарунок від Людочки Реви. Це моя подружка, в'язальна, майже сестра. <laughs> От, ми дуже в багатьох, дуже, ну як сказати, у нас дуже багато схожого, отак правильно сказати. Значить, ця картина, ось тут у мене все є, фарби, пензлики і так далі. Я ще, дівчата, ніколи не розмальовувала картини. Вірите? Повірте, чесно, це буде моя перша картина. Виглядати вона має ось так. Ось так гарно. Ну, побачимо, що в мене вийде. Дуже хочу розпочати. Маркер, понятне діло, ви бачите, вона ще запакована. Все. Ну і зустрінемося наприкінці тижня. Побачимо, що у мене вийде створити на цьому тижні. Всім гарного в'язаннячка, <clears throat> гарно потворити, гарно пов'язати. І всім мирного тижня. Всіх вітаю! Сьогодні вже субота, 11 жовтня, і я хочу підвести підсумки магічного кубика. Хоча сьогодні ще день тиші, ще я буду в'язати трішечки, і завтра ще пов'яжу, але підводжу підсумки, щоб ви випустити відео, щоб ви його передивилися. Перед тим хочу сказати, що в інфобоксі буде посилання на всіх учасників цього спільника, цієї гри. Проходьте, будь ласка, можете переглянути відео дівчат, знайти свого улюбленого блогера і надихнутися якимись проєктами, процесами, які творять наші рукодільниці. Підтримайте їх, будь ласка, вподобайками, коментарями і не забудьте про мій канал, про мене. Хочу подякувати всім, хто це зробить і хто це <laughs> робить до сих пір, робив, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі. Дуже приємно отримувати. Я на всі коментарі відповідаю. Ви це прекрасно знаєте, хто це, ну, постійно коментує, тому Давайте розпочнемо. Отже, з собою я брала 6 проєктів, процесів, вірніше, не проєктів, процесів. Так, перший це був накидка на крісло, і цей процес попадав нам аж 3 рази на тиждень. І в середу це був навіть дубль. Я його просувала, цей процес, але він у мене просунувся, але не так, щоб сильно, тому що в мене були ще й інші справи. Значить, я дов'язала саме ось цей фіолетовий рядочок, він у мене був вив'язаний тільки наполовину. Дов'язала його і далі я продовжила ще, відв'язала ще два рядочка, якщо ви бачите, да? Білий і синій. Не синій, голубий такий рядочок. Ось така накидочка наразі виходить. Ну, не накидочка, а ромб, тобто заготовочка до накидочки. Це буде дуже така, ну, мені, на мій погляд, гарна річ. Вона буде ще рости, вона ще маленька, вона ще буде рости, і після того, як я вив'яжу її повну довжину, я тоді буду відв'язувати ось ці трикутники, які будуть завершенням по всі сторони ромба, трикутники, які будуть завершувати саме цю, так сказати, саму цю накидку на крісло, от, щоб вона була прямокутної форми. Продовжуємо далі. Другий процес це в мене був жилет фуксія. І цей жилет зараз покажу. Цей жилет я не торкнулася, дівчата, хоча він нам випадав аж 2 рази. Не торкнулася його, оскільки в'язала і творила інші вироби. Ось тут був маркер, ось тут він і залишився. Я навіть його не торкалася, тому йдемо далі. Третім проєктом у мене було фіалкове диво. Значить, цей проєкт ви бачили, я мала розпочати рукавчик. Ось я його розпочала. Він у мене зараз відв'язано аж 3 рапорти. Набрала я його знизу і в'яжу догори, щоб малюнок, який значить, викладався в мене на спинці і переді, щоб він так само дивився вгору і по рукавчику. Але мені потрібно буде розпустити один рапорт і почати до прибавки із, ну, от, з цієї висоти, тобто з висоти двох рапортів. Оскільки я почала вже тут прибавки і трішечки спізнилася, значить, треба було трішки раніше почати. Ну, це буде, мабуть, завтра, тому що на ніч я ніколи цього не роблю, не розпускаю. У мене такий принцип.
Наступний проєкт у мене був джемпер мій Смарагд. Так, де ж він у мене? Он він. Зараз покажу. Знаю, що це ваша <laughs> улюблений ваш процес. Показую. І мій також, ви знаєте. Значить, я його пров'язала славненько, тому що саме балакала по телефону з моєю в'язальною подружкою Світланкою. І ми хизувалися одна перед одною. Світланко, привіт тобі. Як ти ж мене дивишся, я ж впевнена. <laughs> Значить, хизувалися друг перед другом, хто скільки чого пров'язав. Світланка в'язала свій проєкт, я свій. І казали там, а ти скільки, а ти скільки. Тобто, ось це я вже міряла, це 11 см пров'язано від червоного маркера. Гарненько я попрацювала над ним. Ну, я брала плечові вироби через те, що вони в'яжуться найдовше. У мене багато таких виробів, що мілких, там шапки військовим і шкарпетки. Тобто я саме в кубик брала плечові, ті, що в мене просуваються найдовше. У мене не було метою завершити якісь процеси, а було метою просунути їх. Так, наступний процес – це кардиган Твіді, який нам ні разу не випав, от ні разу. Якщо фуксія, ой, не фуксія, смарагд випадав хоча б раз, четвертим, да, четвертий проєкт випадав нам в понеділок, то п'ятий взагалі не випадав. П'ятий – це в мене кардиган Твіді. Я навіть його і не торкалася, бо ось так. І шостий проєкт. Шостий проєкт – це в мене процес, вірніше, це кардигана, ой, кардиган, господи, кардиган, картина по номерах. Я зараз вам її покажу. Значить, ось на такому етапі у мене зараз картина. Дуже мені подобається <laughs> процес малювання по номерах. Дуже сподобався. Буду продовжувати, звісно, в свій вільний час, хоч потрошки, потрошки буду просувати. Я все ж таки хочу її завершити, щоб моя клітинка бінго також, ну, заповнилася. Ось так. Дякую, Людочки, за таку прекрасну можливість створити картину. Дуже мені подобається. Ось і все це, що я хотіла вам показати і про що розказати. Крім того, я в'язала на тижні інші процеси, і навіть є у мене якісь там плани, і навіть я в'язала, ну, крім цих, ще мілкі свої роботи в'язала. Тому все це було під настрій, під такі, ну, все це було, ну, як сказати, залежно від того, що в мене було з часом.
Ну, а наразі я хочу вам подякувати за те, що переглянули це відео, за ваші, знову ж таки, добрі коментарі. До нових зустрічей! З вами була Наталія, ХОБІ У КОШИКУ. Моє сердечко, як завжди, з вами. Бажаю вам тихого, мирного неба і нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку.